Від нас цей приємний подарунок. Свої слова е, скажеш після цього. До речі, от е, Маринка хоче якраз зняти цей момент.
А, на всіх зараз буду кидати. А, це що зі, здійснилося бажання, да? Да.
Зажигали їх.
До речі, смачний торт. Прикольний, зараз його поріжемо на цьому.
А. І ще е, це замість того, щоб ходити на бесіди, коли нема настрою, грай в мафію.
На галочі. Угу. Прикольно, це що таке?
<laughs> Тренуйся. Це то, що ми в поїзді завжди страдаємо.
Прикольно. Ну що, я би потиснув всім руки, але. Ні, давайте я вам потисну.
Скажи пару слів на завершення.
А, серйозно, а, несподівано, <laughs> неочікувано цю штуку. Ось це я бачив а, на відео, коли закривали шості, восьмі рівні. Справді, ну дуже.
Ти закрив тридцять років.
Здається, що я зараз плюю, і мені це ось це сниться.
Топить.
Серйозно, я не очікував такого. У мене думка була, що може таке бути, але я от думав, ну, в принципі, моє ж структури ж не так там багато.